Захоплення з сепаратистським нахилом – так розцінили міські обранці події триденної давності в центрі Хмельницького. Тоді кілька громадських організацій зайшли в колишнє приміщення першої аптеки і вирішили створити там приймальню для громадян. Більшість з них навіть офіційно не зареєстровані, принаймні так кажуть правоохоронці.
Така організація, вона не зареєстрована, називається вона «Суверенно соціально-економічний простір народу України», безпосередня влада України, тобто територіальна громада міста Хмельницький.
Люди, яких також запросили на сесію, порушення в своїх діях не бачать. Кажуть, що ще раніше просили різні органи влади, аби ті надали їм це приміщення. Тепер зайшли самі, бо як територіальна громада мають на це право. Аргументують це різними законами, починають з Конституції.
Єдине джерело влади є народ, є держава, яка складається, поділяється на судову, законодавчу і виконавчу. Але є ще ж місцеве самоврядування. От ми і почали, народ здійснює владу безпосередньо і пішли вибудовувати 2 роки назад перші в Україні, а сьогодні це тисячі договорів.
Комунальне приміщення на Кам'янецькій, 38 має кілька особливостей. По-перше, у його підвалах розташоване бомбосховище. В світлі останніх подій об'єкт не лише стратегічний, але й потрібний. По-друге, раніше депутати вирішили не надавати його в оренду, а виставити на аукціон. Такі дії якраз начебто й турбують так звану територіальну громаду. Вони закидають управлінню комунального господарства розбазарювання майна, яке належить людям, але обіцяють піти з приміщення, якщо міська влада знайде достойного кандидата на його оренду.
Всі знають, в якому стані управління комунального майна. Ми що, з луни спустилися? Як за безцінок? В якому? В хорошому? Людей спитайтеся на вулиці, якщо... В поганому дуже стані.
В каком состоянии аптека, вы знаете? Это лучшее помещение города. В каком состоянии, вы видели? Да, я хочу единственного, чтобы наше майно не обесценивали.
Депутати ж натомість називають людей звичайними шахраями.
На заснування оцієї диво-організації, цієї от громади міста, чи як там, територіальної громади, приїздив полковник ФСБ, це жуліки. Схема створити проблеми, зробити з цього приміщення проблемне, щоб на аукціон не подав жоден учасник, тільки один учасник, якийсь визначений цими ж особами, взяти його за безцінь.
Ви можете на сайті, публічному сайті цих територіальних громад побачити, що джерелами, на яких вони базуються, це є праця початку ХХ століття і кінця XIX століття відомих анархістів. От, власне, до цього це і веде, колеги, до анархії.
За кілька днів на Кам'янецьку, 38 переїхали вже 8 громадських організацій. Усі вони начебто будуть там проводити прийом громадян. Серед них і автомайданівці. Аргумент у них схожий: хотіли приміщення ще раніше, але влада не давала. Зараз влада готова дати, але інше.
Те приміщення, в якому колись розміщився офіс партії регіонів, ми його взяли на Раду Майдану. Зверніться до Ради Майдану, виділимо там вам кімнату в цьому приміщенні, і ви зможете там в центрі міста Приймати людей.
Депутатів здивували і дії правоохоронців. Останніх закликали не обмежуватись повістками, а відкрити провадження за статтею про захоплення об'єкту комунальної власності. Тоді представникам територіальної громади світить від 3 до 5 років в'язниці.
Вимагаю, щоб сьогодні просто повернули в комунальну власність приміщення, взяли його під охорону.
Головний міліціонер міста пообіцяв діяти жорсткіше. Керівника однієї з організацій з цікавою абревіатурою Григорія Дерев'янчука Василь Птащук особисто викликав на допит.